Тиждень тому до батьків дитячого садочку повідомлена інформація була е, про те, що в наш садочок номер вісімдесят е, планується перевести спеціалізовану тридцять дев'яту школу. Е, Ця інформація надійшла не від департаменту, батьки самостійно її дізналися.
Дев'ята година ранку, двадцяте серпня. Біля дитячого садочку номер вісімдесят «Червона калина» у Полтаві зібралися батьки дошкільнят та представники влади. Мама вихованця дитсадку Олександра Голенко каже, батьки виступають проти переведення сюди учнів спеціальної школи номер тридцять дев'ять.
Як вони збираються поєднувати е, навчальний шкільний процес із навчальним е, дошкільним процесом. Це зовсім різні е, режими дня. Як вони збираються е, в садочок, який переповнений дітьми, поселити ще цілу школу, куди діватись нашим дітям, чому наші діти мають бути в переповнених групах?
Ситуація з переведенням учнів тридцять дев'ятої школи в садочок номер вісімдесят пов'язана з неможливістю облаштувати у навчальному закладі укриття. До того ж, дана будівля постраждала внаслідок російської агресії третього липня, кажуть у департаменті освіти Полтавської міської ради.
Наприкінці весни директор садочку вісімдесятого подала інформацію до департаменту освіти про планову мережу на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальні роки, де зазначила, що в її дванадцятигруповому садочку будуть функціонувати дев'ять груп. Було прийнято рішення про оренду тридцять дев'ятої спеціальної школи цих вільних приміщень у вісімдесятому садочку для розміщення своєї початкової школи.
З тридцять дев'ятої спеціальної школи до вісімдесятого садочку можуть бути переведені п'ятдесят чотири дитини. З них чотирнадцять знаходяться на індивідуальному навчанні, тому більшу частину часу вони знаходяться вдома, говорять в департаменті освіти. Щоб забезпечити їм навчання, у садочку зроблять деякі зміни.
Ми замінимо там унітази і умивальники під потреби старших дітей тридцять дев'ятої школи. І плюс ми розпочали ремонтні роботи в укритті для того, щоб створити простір, окремий простір для дітей тридцять дев'ятої школи.
Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Леся Марталішвілі говорить, даний садочок єдиний у місті, куди можна перевести дітей з спеціальної школи. Розглядалися інші варіанти.
тридцять друга, да, укриття є, але його площі не вистачає навіть на учнів цієї школи, вони навчаються в дві зміни. А у вас вистачає.
Директор спеціальної школи номер тридцять дев'ять Віта Рудяк каже, скористалися пропозицією міської ради щодо оренди приміщення садку. Ті умови, які є в закладі, підходять для учнів, які мають особливі освітні потреби.
Це будуть окремі крила і окремо, окремий вхід у укриття. Тобто ми будемо враховувати під час організації освітнього процесу закладу також освітній процес чи виховний процес садочка. Батьки задавали питання щодо діток з розладами аутистичного спектру, Як вони звикнуть до цієї території, до нового. Так, це для нас проблема. Але ми маємо її вирішувати. Маємо право, наші діти і наші батьки мають право знаходитися на будь-якому клаптику <laughs> нашого міста. Інша справа, що виникають питання щодо переповненості груп, але я як директор вважаю, що це питання, зокрема, не до мене, оскільки цим мережею займається департамент освіти.
За словами батьків, після зустрічі з представниками влади з'явилося ще більше запитань, зокрема і про ремонт укриття садочку, на який вони очікували ще раніше.
Насправді це було на раніше нами запитуваний е, запит стосовно розширення місця для наших дітей, тобто це підміна понять. І, звичайно, нас дуже цікавить стосовно документів, якими керуються департамент та представники міської влади стосовно договору оренду приміщення. Незрозуміло, чи змінилася площа, оскільки було заплановане вже в тимчасове орендування частини нашого приміщення тридцять дев'ятої школи, чи не змінена площа вісімдесятого садочку.
Як повідомили в департаменті освіти міської ради, нині уточнюють всю інформацію щодо кількості дітей з першого вересня у садочку номер вісімдесят. Після цього прийматимуть остаточне рішення про переведення дітей з тридцять дев'ятої школи.